Привіт, мене звати Сергій Терентьєв, я директор освітніх проєктів Фонду сприяння лідерства «Стандарт». У мене в руках книга Шона Кові «Сім звичок високоефективних підлітків». Надзвичайно корисна і цікава книга, за мотивами якої ми розробили тренінг, який має назву, назву «Сім звичок високоефективних підлітків». Це тренінг для підлітків віком десять-п'ятнадцять років, який відбудеться п'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у місті Рівне. Під час цього тренінгу ми хочемо допомогти підліткам розвити, здобути і задуматись про сім важливих речей, які знадобляться їм як у стосунках в сім'ї, навчанні, так і в подальшому дорослому житті, бізнесі, роботі і так далі. Перша звичка – це будь проактивним, обирати свою реакцію на ті чи інші події, брати відповідальність за своє життя. Навичка або звичка два – уявляй кінцеву ціль. Вміння планувати, знати для чого і куди ти йдеш, надзвичайно важливо, і з цим важко сперечатися. Третя навичка – починай з важливого. Це та навичка, яка навчить планувати свій час і розподіляти ресурси, які ви маєте для того, щоб досягати саме своїх цілей, про які ми вже говорили у другій навичці. Четверта – думай про взаємоперемогу. Те, що навчить підлітків спілкуватися, співпрацювати із їхніми однолітками, вчителями, піклуватися один про одного. Намагайся зрозуміти інших. Я думаю, що всі ми розуміємо, наскільки важливо вміти правильно спілкуватися, розуміти інших, бути хорошим слухачем. Навичка шоста – досягай синергії, або, іншими словами, простіше, як бути хорошим командним гравцем. І навичка сьома найцікавіше звучить – загостри пилку. Іншими словами, як піклуватися про себе, про свою емоційну, фізичну, духовну та інтелектуальну складову. Запрошуємо підлітків п'ятнадцятого жовтня, підлітків віком десять-п'ятнадцять років.